І більше, більше так не буде. Буде наростати відстань між вами. Ви таке рішення приймаєте, що більше не хочете довіряти, більше не хочете секрети розповідати про своє життя цій жінці, так? От бачите, жінка буде намагатися повернути ту довіру, яка була раніше, але це буде безрезультатно. Неодноразово вона буде намагатися це зробити, але ви зачините доступ. Десь ви вийдете, розумієте, десь ви вийдете у якусь спільноту, і от там спільнота почне, бачите, задавати питання. Так? Почне задавати вам питання. Угу. Стосовно питання, стосовно тих моментів ваших життєвих, про які ніхто фактично не знав.